Отже, кажуть про те, що припинили наступальні дії через низький морально-психологічний стан. Ну, знаєте, про нього дуже багато говорять, ну, але це так таке офіційне таке казенне формулювання. Як це на практиці виглядає? Низький морально-психологічний стан ворога. Пане Максиме, так, зараз поновимо зв'язок. Я нагадаю, що ми фактично зараз із передовою зв'язуємося і можуть бути якісь технічні такі нюанси. Я перепрошую, ми зараз робимо все, аби ви з перших вуст дізнавалися інформацію. Пане Максиме, кажуть, так, ви повернулися, далі слово вам.
Я тут. Я почув початок питання і дозвольте продовжу, бо дійсно зв'язок уже другий день скаче. Це, мабуть, пов'язано з радіоелектронною боротьбою їхньою, включають якісь потужні репи, нас нормально глушать уже не перший день. Щодо морального стану на Донеччині. Звичайно, в них моральний стан низький, адже тут їм нема що грабити, вже все украдено до них. Якщо вони заходили на нові території в надії вкрасти унітаз, то в них був високий моральний дух.
Так, от бачимо, ворог зараз навіть протидіє нашому спілкуванню із паном Максимом. Нагадаю, що він з нами на зв'язку є із Донеччини, так, фактично із передовою. Пане Максиме, так, ви чую, повертаєтесь до нас. Ну, ми все одно ж поговоримо з вами, попри всі намагання ворога нам завадити.
Так, і я ж кажу, так, звичайно, я думаю, треба зменшити трошки якість, але це до технічних працівників.
Угу.
Повторюся, нема тут вже красти унітази, тому що унітази розікрали сепари ворогів України. От в новоприбулих зеків і іншої нечисті, яку там набрали.
Так, колеги, я попрошу вас так поновити зараз зв'язок із паном Максимом, аби ми все ж таки дізналися все, що нас цікавить від нього. Нагадаю, що Донеччина з нами зараз на зв'язку і бачимо, що ворог намагається зараз нам завадити поговорити у прямому ефірі, але ми все ж таки свого зараз доб'ємося. Поки пан Максим до нас повертається, поки налагоджуємо з ним зв'язок, я додам оперативної інформації. У Росії заявили, що прийняття України до НАТО може призвести до Третьої світової війни. Ну, бачимо, що методичка сама себе вичерпала вже на Росії. Тим часом пан Максим знову із нами на зв'язку. Пане Максиме, продовжуйте, будь ласка.
Це не дають мені сказати правду про їхню мотивацію. І тому хочу сказати, що такі пасажири, як Пушилка, і з ними перед тим був Захарка, вже давно все украли. От в нових мобілізованих нема мотивації. Це перша мотивація, яка їх рухала сюди, накрасти, награбувати, а зараз нема що грабувати. Ну, але, звичайно, основна Чому така низька мотивація, ми з вами це розуміємо. Це героїзм наших бійців, які планомірно і цілеспрямовано знищують всю цю нечисть московицьку, яка сюди заходить на Донеччину. Вони втрачають особовий склад, техніку, і це не може не вплинути на їхній мотиваційний і моральний дух. А також розуміння того, що в будь-який момент українська армія може перейти в контрнаступ, і на Донеччині теж. Насправді у будь-якому регіоні на лінії зіткнення, спілкуючись зі своїми побратимами по Легіону Свободу, по інших бійцівських формувань і, скажімо так, ми, хто воював, кожен створював там певні комбатантські організації, тому ми всі дружимо між собою, так само як Легіон Свобода. Ми всі дзвонимося і розуміємо, що на будь-якому напрямку від Херсона до Луганщини є ті чи інші підстави для нашого контрнаступу. І це теж впливає на їхню мотивацію. Тобто, дивіться, основні – це героїзм наших воїнів, які нищать їхню техніку. Друге – відсутність таких матеріальних можливостей вкрасти, що в крові в цієї нечисті. І третє, звичайно, можливість і передумови нашого контрнаступу. Це все впливає на їхній моральний дух, вони це розуміють, вони завозять нову, нову техніку, вони, бачите, завозять нові там методи боротьби проти старлінків та інших там наших безпілотників, але все одно на моральний дух всі ці три основних, як би назвав би таких чинника, на них впливають, і їхня мотивація буде падати, падати, як і їхня чисельність, та падати і чисельність їхньої техніки.
Пане Максиме, а от в чому цей низький моральний дух виявляється? Вони не хочуть йти в бій, тікають, здаються в полон. Як це проявляється?
Ну, дивіться, давайте візьмемо кожну там якусь етнічну чи не етнічну групу, яка зараз там мобілізована чи пішла в Вагнер. От візьмемо Вагнер, це в нас заключені зеки, так в народі, так названі. Це ушлі, там,
А це оті, яких Пригожин позбирав по в'язницях, так, на Росії?
так, по всі. Я вже на якомусь каналі казав, якщо в Росії там 2 ляма цих зеків зібрали навіть 1%, це 20 тисяч. Це достатньо таке резонне число, 20 тисяч зеків – це велика кількість. Але вони авантюристи по житті, да, вони ушлі, вони можуть йти в атаку. Але при першій же ж небезпеці, це перші, хто схоплять зброю, більш-менш придатні автомобілі і, вибачте за такий сленг, звалять в ближайший Ростов-на-Дону грабувати царські села чи там Таганрог. Тому що їхня мотивація – це зменшення там сроку, авантюризм, грабунок і так далі. Тому яка в них мотивація, якщо в них будуть гинути їхні там товариші. Візьмемо там мотивацію там чеченами їх не можна назвати, кадирівці, вибачаюсь, ослолюби. Ослолюби так само в більшості мотивація – це фінансова складова. Їм платять серйозні гроші. Але коли вони зустрічаються з супротиву тих самих бурятів, які ділять фінансовий ресурс між ними, вони зразу мінжуються. Тому будь-яка їхня там мотивація, ну не знаю, лишається тільки біла лада в мами, яка там відправила свого сина сюди воювати, це єдина мотивація. Тому абсолютно,
Пане Максиме, а ці кадирівці, вони ж відомі були як здебільшого ці заградотряди. Чи вони вже теж ідуть у бій, у атаку?
ви знаєте, ні, були випадки, коли там вони напряму стикалися, і це плачевно для них закінчилось, але їхня основна роль – це дійсно заградотряд. І ви знаєте, в деяких регіонах, особливо мені так мої побратими із Легіону Свободи і не з Легіона, розказували, що якби тут ще треба, особливо в Сумах, я хотів би сказати, що там треба ще було подивитися, від чиїх рук більше загинули кацапів, від наших чи від кадирівців, які розстрілювали тікаючих кацапів від наших, розумієте? Тоді Сумська тероборона, да й сумські хлопці з Сум нормально так накидали, значить, цим зайдам, які сюди до нас прийшли, що ті тікали, але їх, звичайно, чекали заградотряди, і там ще треба порахувати, хто більше, так би мовити, знищив армію Російської Федерації, наші чи заградотряди. Тому ви все правильно, якби інформація висвітлюється. Кадирівці як були заградотрядами в основному, так і залишилися.
Ну, там я так почула, є вагнерівці, ці найманці, є ці кадирівці, тікток війська, є буряти вже такі славнозвісні, а кадрові російські військові там є? Чи ці мобіки свіжі, яких по частковій мобілізації так звані набрали?
Кадрики там в Україні, кажуть, нашого цвіту по всьому світу, а в них там кожній тварі по парі. Так що там тварі різного сорту вистачає, тому абсолютно є наші зрадники, ну наші це так і є, колаборанти, сепари, всі по-своєму різні, але всі вони, їх чекає пакет АТБ чи пакет БМВ, це якби незмінно. Те, що, можливо, в кожного різна мотивація, може когось в дитинстві обіжали, і тепер він вирішив проти України повоювати. Ну, різна мотивація, але основні три назвав, і я так вважаю, чим більше наші героїчні воїни будуть їх душити, тим буде краще, і тим інші мотивації будуть падати.
Так, звичайно. До речі, там Генеральний штаб, зокрема, в цьому зведенні повідомляв про те, що вони зараз від своїх планів наступальних відмовилися. Вони що там роблять? Вони заклякли просто, чи вони до якоїсь оборони готуються?
Я, ви знаєте, не можу сказати, але я вважаю, що вони готуються до нашого контрнаступу. Вони чітко розуміють, що зміна їхнього там одного генерал-полковника на іншого генерал-полковника ніяких кардинальних змін не приведе. І те, що вони зробили цей бандитський масовий обстріл по всій території України, це лише черговий раз показало їхнє безсилля, тупість і недолугість. І тому вони чітко розуміють, що, як я казав, в них план свій, а в нас свій. Що наш, так би мовити, Генеральний штаб може в будь-який момент організувати їм хорошу відповідь і тут на Донеччині. І це також впливає на те, що вони розуміють, що треба припиняти атакувальні дії і готуватися до оборони. І я ще раз хочу сказати, що на будь-якому напрямку склалися такі передумови, де може бути контрнаступ. І тільки наш Генеральний штаб буде вирішувати, звичайно, де він відбудеться. Але що умови є, ми спостерігаємо, незважаючи на те, що обстріли збільшились, і ви, можливо, знаєте, що вчора в Авдіївці в нас 7200 було серед цивільних і 12 поранених після бандитського злочинного обстрілу житлових районів і ринка. Ці всі злочини, вони будуть як мінімум розслідувані нашою звичайною службами, а як максимум в Гаазі. Ті, хто вчора вбив 7 жінок, тому що це були жінки, і так склалося, що загинуло 7 людей, і це все були жінки. І мене питання до тих, хто кнопочку нажимав, що це жінки мобілізовані, може, що, чи вони пішли б воювати, нікуди б вони, ну це просто вбивство називається, яке має бути покарано за міжнародним судом як військовий злочин. Тому всі ці вбивства місцевого населення, яке Російська Федерація так звана здійснює по всій території України, має бути трактовано як військовий злочин, і ці генерали, і всі по, так мовити, по вертикалі і виконавці мають бути покарані.
Ну так, звичайно, ми бачимо, що якось не складається у них на полі бою показати свою цю міць. Вони дуже люблять її показувати цивільному беззбройному населенню. Це ми вже за ними помітили таке. Ну а загалом, якщо говорити про Бахмутський та Авдіївський напрямок, вони там так же ж туди йшли. Там Шойгу декілька разів звітував, що там скільки разів Авдіївку брали? 4, здається, так? Зараз якось у них там змінилися їхні...
4 за місяць?
Я не пам'ятаю вже, це так давно було, ну щось він весь час звітував про те, що взяли, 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 взяли. А зараз яка ситуація? Вони продовжують оцей вогньовий вал просування, чи вони зараз, особливо після того, як на Харківщині, на Луганщині певні події відбулися, вони трошки так призадумались?
Ви знаєте, Шойгу – це обіжений оленівод, і коментувати його якісь там вислови, ну, навіть для мене якби недоцільно. Якби це сказав хтось із наших поважних генералів, що Авдіївка, не дай Бог, там взята чи ще щось, я навіть так казати не буду. Звичайно, я б це сприйняв дуже серйозно. Що Авдіївка в котлі, чи Авдіївка в небезпеці, це серйозні слова. А коли там алкаш, їхній там алкаш і оленівод щось заявляють, то ставитися серйозно до цих слів, звичайно, якби можливо і треба, тому що в людей певна влада, певні можливості і все-таки мають можливість там нажати на декілька кнопок, щоб знов вбити цивільне населення ракетами в Україні. Але всі ці їхні заяви про взяття там Авдіївки, Бахмута, Мар'їнка, ну, вибачте, взяття може, знаєте, хай за щоку собі візьмуть із себе. То це єдине, що вони можуть оголосити, це все. Все остальне – це пусті звуки. Знаєте, як то кажуть, крик ні в нікуди. І їхній оцей переход від атаки до захисту – це черговий сигнал про їхнє безсилля. І чим більше вони мобілізують, тим більше Росія втратить. Мені шкода десь трішки, як, не знаю, як християнину, мені шкода не сформований російський народ, але ці втрати, які вони будуть нести, це їхня пряма заслуга, це їхній вибір, вони підтримували цю спеціальну військову операцію, яку тепер вони будуть мати в себе на території. Ви знаєте, на початку війни, ще в 2014 році, мені не треба було там ні Кубані, ні Білгорода, хоча я вважаю себе українським націоналістом, завжди казав, ми вернемо Крим, ми вернемо Донбас, і на цьому треба зупинятися, бо це наша територія. Але зараз я розумію, що тільки розвал цієї недоімперії це певна безпека для нас. І розвал з можливим приєднанням території до України, чи з розділом їхні на якісь там незалежні держави, це їхня буде розплата за бажання вбивати українців і побудувати нову імперію зла.